Песпоснець Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив інтерв'ю Рейтерс, що президентські та парламентські вибори в Україні, які не відбулися вчасно через війну, розв'язану Росією, повинні бути проведені. Ймовірна дата виборів, осінь цього року. Однак така активність Келога мала зовсім несподіваний відгук в Україні, де влада замість підготовки до виборів взялася пресувати потенційних конкурентів. Причому як в парламенті, так і поза ним. Вітаю товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Срцов, я є незалежним журналістом. А моїм нинішнім гостем є політолог. Володимир Цибулько, і до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте в Україні чи не в Україні, де дивитися це відео. Ваша географія є важлива. Також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снігірьова, частого гостя нашого каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад 100 тисяч щомісяця. Доволі велика сума, також дякую спонсорам та патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу. Відео ну, без них не було б ані ані цього відео, ані незалежної журналістики Загалом також підтримуйте канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько Тіві. -Ті Ну і переходимо до розмови. Я казав тиждень. Був надзвичайно бурхливий. І все йде це якось так по наростаючій. Ну сто днів Трампа. Трамп хоче все встигнути. Отже, Кіт Келлог вимагає вибор виборів в Україні. спецпредставник Дональда Трампа з питань України заявив про це в інтерв'ю з Рейтерс. Він сказав, що в кожній демократичній країні проводяться вибори навіть попри війну, навіть під так би мовити, під обстрілом перший обов'язок демократичної людини це проголосувати на виборах. Ну, найде на суть важливо за кого важливий сам факт. Отже, Володимир Два ще розбиратися з цією заявою, наскільки реально. Е Є проведення таких виборів, наскільки як воно виглядає скажімо так, зі сторони досвідченого політолога? Ну я скажу абсолютно річ, яку буде, яка буде повною несподіваною. Суть в тому, що американці підловили Путіна на Зеленського? Ми ну, більшість таких експертів непровладних. Давно твердять, що гарантом існування на вищій лізі політики і на посаді президента Володимира Зеленського є Путін, саме він не дає українцям переобрати владу. І от зараз американці розігрують цікавезну карту. Тобто, або на злодії шапка згорить, або не згорить. Якщо Зеленський такий ненависний Путіну, і він не може з ним сісти за переговорний стіл. Так допоможи українцям змінити Зеленського. Тобто американці поставили розвилку. І що буде робити Путін? Путін буде всіляко маринувати Зеленського на президентській посаді, щоб він залишався якомога довше. Бо ну, ми реально розуміємо, що зручнішого від Зеленського на президентській посаді Путін ніколи не отримає. Ніколи. От в чому прикол? Тому і е, нагадаю, що війна почалася тоді, коли з'явилася просто ну, перехресна з кількох джерел е, інформація про те, що популярність Зеленського впала, популярність його партії майже на нулях. І ну, це може вже, наприклад, в травні 2022 року призвести до масових заворушень, тому що з економікою біда повна. І це дасть імпульс для зміни влади в Україні, і тоді в Україні з'явиться е, не Оманський е, пасажир, а цілком патріотичний, нормальний е, досвідчений політик, який буде дуже незручним для Путіна. І от американці сіли і порахували. Вони, вони дивляться на поведінку Зеленського, і вони чітко розуміють, що Зеленський, який петляє перед Європою, петляє перед американцями. Він по суті поводиться як е, ну е, партнер Путіна. І от зараз вони створюють розвилку, в якій має проявитись і сам Зеленський, і сам Путін. І на цій розвилці, якщо, ну скажімо так, зв'язка Путін і Зеленський проявляється остаточно і безповоротно, то тоді не буде проблем зі зміною влади в Україні. І тоді, ну, скажімо так, буде чітке розуміння того, що про Україну не з Путіним треба домовлятися з Цзіньпінім. Тобто Кельох зараз почепив такий ну, маятничок, який погойдується з цими виборами. Бо там є певна невизначеність. От він сказав при при зменшенні бойових дій, але до кінця року. Ага. Зараз. Алло. коли, е, е, ну, е, коли ситуація е, такої розвилки створена. По-перше, сама Москва зарухається, бо ї, ну, їй же ж. Ну, Зеленський був зручний як така фігура, яку можна бити безбожно в своїх медіа поливати, але ну, тобто він вже такий, я б сказав, сертифікований нацист для пропаганди російської на внутрішньому ринку, і нібито штати цим жестом усуванням Зеленського створює, спрощую ситуацію для Путіна, бо йому вже ніби не треба, буде сідати із Зеленським за одним столом. Але тут тепер цікаво, що ну, якщо Путін розуміє, що зручнішої фігури такого внутрішнього деструктора, як Зеленський, він навряд чи тепер побачить на посаді голови держави в Україні. То Путіну треба буде зараз петляти і всіляко зберігати Зеленського. Тобто, з іншого боку, чим далі Путін відстрочує е, переговори для себе, тим більші збитки, тобто, е, ну, фактично, е, тим руйнівнішими є збитки внаслідок цієї війни. Ми бачимо, як він вишкрібає то там то сям гроші і. В принципі, для нас було б цікаво, щоб він пограбував російське населення. А зараз економісти е, е російські говорять саме про те, що про гіпотетичну можливість того, що, е, наприклад, е, резерви оцього фонду е, національного фонду добробуту вичерпаються вже в лютому. Про Більшу те, що інфляція в поточному році може сягнути 100% в Росії, це значить, що Путін потрапляє в такий вирв, в такий маховик, в таку вирву, що він сам не справиться з внутрішніми е, проблемами, і тут лишається тільки підштовхнути Росію до внутрішнього великого конфлікту. Але от дивися, от є заява Петра Порошенка, зроблена ним у Французькому інституті міжнародних відносин під час зустрічі з політиками та експертами, де він зокрема сказав: ні Порошенко, ні Зеленський не переможуть на виборах, якщо вони відбудуться, а тільки Путін. Як от з цим бути? Ну, це давня моя теза. Я завжди стверджував, що вибори це маленька війна. Вести одночасно війну на два фронти Україна не встане. Українські громадяни зараз ледве-ледве стримуються, щоб не вибухнути в масові заворушення проти влади Зеленського. Розуміючи, що це на руку ворогу. Тобто, а запустити маховик виборчий зараз при. Недопостачанні зброї при при ну, некомплекті е, військових підрозділів, е, при проблеми з фінансами. Хоча нібито партнери заливають фінансами, але е, оточення Зеленського краде, краде гроші швидше, ніж партнери їх заливають. Тому маємо абсолютно катастрофічну ситуацію з постачанням на фронті і є підозра що. Ну, такі внутрішні заворушення або вибори дозволять взагалі замилити, списати і, і ну, скажімо так, доруйнувати систему постачання озброєнь, тому що всі переключаться на вибори, буде всім. ну, Війна внутрішня, війна за владу вона завжди смачніша, ніж е, війна за з зовнішнім ворогом. Порошенко це дуже добре розуміє, і він якраз застерігає партнерів від зайвого тиску, тому що він, він добре знає внутрішні настрої в Україні. Україна тримається, але тримаються де, деякі регіони вже на грані ну, такого спалаху масових заворушень. Це ми бачимо, наприклад, от вчора трапилося одночасно. Дві події, які, ну, мабуть, всіх змусили здригнутися. Вбив загибелі працівників е, територіальних центрів комплектації. На Полтавщині в Пирятині просто з вогнепальної зброї був вбитий працівник, а е, в рівному вибух. Що за вибух? Ну, звичайно, що військові встигли подати це як вибух е кондиціонера, але шість поранених і один загиблий. Ну, є така підозра, що в кондиціонері була наступна граната F1 е запхана. Щось якось неприємно. Це все діло і. Це дуже насторожило, що викликало ну, спеціальне звернення е, командувача сухопутних військ е, Драпатого, е, адже центр комплектації якраз підпорядковуються Сухопутних військам. Ну, сьогодні був ще один вибух, правда, вже нібито не цікавила: у, у Львові вибухнула граната. У готелі Арена. E ну, це невеличкий готель, це старий готель Ви, біля цирку. Е ну ні. Ніхто не постраждав, але теж невідомо чи то до цього, чи то само по собі якось. Просто воно якось дуже дивно виглядає. Ну, у Львові ж гранати самі ходять по вулицях без людей, правда? Заходять в готелі, лягають спати потім самопідрив. Е до речі, у Львові трапилося ще одне: трапився масовий напад на співробітника. ТЦК його побили. Він фронтовик з пораненнями. Ну, кажуть, що Юрба кинулась його бити з криками: Та де ти там воював? І, ну це теж, теж неприємний момент. Тобто, це свідчення ну, такого іскріння в українському суспільстві. Ресурси вичерпані в людей життя значно погіршилось. Варто глянути тільки на співставлення зарплати цін в магазинах, і, ну чесно кажучи, людям дуже сутужно. Дуже. Ну але ж і в самих військах, тобто, це вже відповідальність Зеленського, тому що в самих військах, от я мав розмову е, з хлопці з Покровська, вийшли на перепочинок трошки оператори безпілотників. От що вони говорять? Ми отримуємо приблизно 30 тисяч гривень. Пальне купуємо самі, одяг купуємо ну, процентів 70 е, самі, е, харчування процентів 80 купуємо самі, е, запчастини до безпілотників, ремкомплекти купуємо самі, на родину відправляють 10 10. Ризикуючи життям. От, от, от як? як? Оце влада може щось пояснити в цьому всьому? А по звітах міністра Умерова війська мали ходити, закабаніли, як, ну я не знаю, там 30% зайвої ваги в кожного бійця має бути по їхній звітності. Обкладені боєприпасами і безпілотниками по, по, по саме нікуди. Ну, зганяй, от дивися, я а, про те, що до цієї теми ймовірних виборів. Я от зараз розмістив нове опитування чи вдасться провести в, в Україні восени цього року парламентські та президентські вибори. І отут -от дуже цікаво, тому що думки глядачів розділилися. Угу. Так, вдасться 28%, Ні, не вдасться 37%. В Україні заборонено парламентські та президентські вибори одночасно 12 і важко сказати 24 Тобто така, ну, нема явного, явної переваги однієї думки. Воно, ну, по суті, все йде, ну, як на мене, 50 на 50. Ну, по-перше, тут є кваліфікована позиція про розведені вибори. Тобто, ну, мінімум, кожен десятий глядач каналу чітко розуміє законодавчі норми щодо виборів в Україні. Це, це дуже важливо. Це дуже важливо. Я вважаю, що це хороший показник. Тобто, ну, в тебе на каналі взагалі хороший глядач, так би мовити, кваліфікований. Але тут є кілька факторів. Перше, є. Сценарій виборів електронних. Цей сценарій пропихає влада давно. Звичайно, що цей сценарій дозволить фальшувати вибори просто, ну не задумуючись, так би мовити. Проте, вони сплять і бачать. І тут якраз проблема в тому, що перше, це верифікація списків виборців. У нас вона вже відбувається з минулого року. В як, на яких територіях є можливість проведення виборів, тут хочу нагадати тобі один важливий момент. У нас за е, законодавством в останню неділю жовтня мають відбутися місцеві вибори до органів місцевого самоврядування. Ми вже говорили про це. Так, і до цих виборів ми можемо прив'язати президентські вибори, бо в нас проблема то не не з парламентом, проблема поки що з президентом. Тобто. Президентські вибори, президент у нас прострочений. Парламентський на парламент не поширюється е, ну, цей е, ліміт часового перебування. Е, тобто, е, ну є, але там обумовлено до законодавством до можливості проведення нових виборів. Тобто, по суті, е, головне ж питання в чому. Питання в тому, що при зміні Зеленського зміниться характер діяльності самого парламенту. Я абсолютно впевнений, що там набереться якась конструктивна частина депутатів, які не захочуть ну, нести відповідальність за дії Зеленського і його оточення, хоч вони і вважаються політичними партнерами. Тому в цьому сенсі в нас є дуже, дуже великий шанс. Звичайно, що банкова захоче е, пустити е, наперед е, парламентські вибори, щоб потім уже розуміти, як реагувати. Бо вони, вони розраховують, поки я Зеленський і ну вертикаль їхня, що вони таки підфальшують, запустять пару колон е, паралельних і зможуть зібрати коаліцію під, під себе. Тоді питання другого терміну Зеленського вони вважають буде автоматичним. Тобто з одного, з першого разу Зеленський протягнув депутатів, а тепер депутати протягнуть Зеленського. Щось в мене є таке відчуття, що в самій слузі народу вже ненавидять Зеленського більше, ніж прості смертні. Добре, а м, чи, чи враховує все це американські е партнери, от коли роблять такі заяви? Ну, в, в американських партнерів є своє, своя, свої претензії до Зеленського. Зеленський, по-перше, їх дурить весь час, і їм це не подобається. Він поводиться з ними як, як ну, з провінційними лохами, що він глибоко помиляється. По-перше, в оточення Трампа є е, е, ну, особливе ставлення до Зеленського. Воно не дуже терпиме, м'яко кажучи, і, і це проекція оцінки Зеленського самим Трампом. Тобто він, переступаючи через огиду, з Зеленським спілкується, тому що він розуміє, що Україна це, це, це щось серйозне. Але Зеленський не серйозний. І я вже неодноразово говорив про те, що в оточенні Трампа борються два, дві тенденції. Одна тенденція все-таки перемагати з Зеленським, чи інша тенденція усунути Зеленського, а потім е, зафіксувати перемогу і, і сформувати владу, яка дійсно буде партнерською до США. Е, ну, буде мислити єдино. Тим більше, що Україна в цьому сенсі є дуже цікавим таким бонусом для е, Зеленського. Адже, по-перше, у України є е, дійсно альтернативні політики, яким користуються більшою довірою, ніж Зеленським, і і можливостями. Друге, у республіканської партії є партнерська партія Європейська Солідарність. Тут і отут мені мене якраз цікавить інший варіант. Бо якщо Трамп вибудовує Правий інтернаціонал такий, бо ну міжнародний демократичний союз це і є союз правих, але ж в Європі існує ще союз правіше правих, з яким Трамп дружить, і дуже так особи, ну, і Трамп з одного боку з Джорджою Мелоні дружить, а з іншого боку, маск лізе до альтернативи для Німеччини там цілуватися, прямо в'ясно. Крім того, є, наприклад, партія свободи мові, Вілдерса у е, Нідерландах, і він там навіть якось на поворотах всяких історій виграє нібито вибори і може бути прем'єром, але ну, е, е, політична еліта в Нідерландах вміє перестраховувати себе. Далі, е, Орбан, далі Фіцо, ну, і от що ми бачимо? Орбан і Джорджа Мелоні це партнери по фракції крайньо правих у Європарламенті. тому е, там і е, австрійські партія Свободи Австрійська і ну тобто. Насправді є такий ну правий інтернаціонал правіше правого, те, що називається не, не правоцентристський або християнсько-демократичний, куди входить ХСС ХДС. Ну і звичайно, партнером їх є Європейська народна партія, точніше ну, парасолькою політичною, а Європейська солідарність є партнером цих політсил в Україні. І республіканської партії, і ХСС ХДС. От ми зараз чекаємо виборів в Німеччині, де ХСС ХДС має дуже хороші шанси перемогти. Але це ж правоцентризм. Тобто, ми, ми ж бачимо і Урсулу фандерляйн, і ще і ще політиків правоцентристів. А от крайній праві тут може. може в Принципі, американський, ну точніше, тусовка оточення Трампа може розраховувати на Україну як такого ну, мабуть, провідника нової правої політики на пострадянському просторі. Оце, оце буде цікаво, бо ну, ну, ну не Путін же буде їхнім партнером. Це ж це ж ну ну не може бути тако, щоб. Путін, хоча Путін і тужився, і, нібито був ну, зачинателем цих всіх трендів, адже Путін дуже голосно кричав останні п'ять років: що він хранитель консервативних ценностей, православя на началі народності там і проче, і проче, у варовської дряні такої. Так от. Прикол, що ну точно з Путіним ніхто не буде ніяких партнерських стосунків створювати. А от в Україні е, Україну розглядати як дійсно партнерську до е, правіших правих, е, це може бути. Це може бути і е, можуть обставини так змістити, що європейська солідарність зміститься правіше право десь в бік свободи. Хоча вона зараз просто правоцентристська партія. Ну, По суті, в значній мірі подібний ЄС і Свобода. Так, так. Так і поведінка політиків подібна, бо і, і Єсівців на війні багато, і Свободівці на війні. І ми дивимося навіть по загиблих депутатах теж, теж саме. Тобто це Свободівці ЄС. Так, давай ми перейдемо.